Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Вибиті вікна, потрощені фасади, усі райони Херсона під обстрілом. Гатили російські військові і по Бериславському району. Куди поцілили? Поліцейська снайперка, вчителька молодших класів, кулеметниця. Хто вони? Бійці 124-ї окремої бригади територіальної оборони. Як боронять правобережжя та звільняють тимчасово окупований лівий берег області? Кохання під час війни. Херсонці, військовослужбовець Олег Глущук та медична сестра Тетяна Єфреміді спілкуватись почали під час повномасштабного вторгнення. Вперше побачились після звільнення обласного центру, а одружились у рідному місті 18 січня 2024-го. Дніпровський район Херсона. Близько 12:30 російські військові почали обстрілювати цю вулицю, розказує Тетяна. Снаряд влучив у гараж, прибудований до будинку.
Было два или три прилета, и один из них попал вот в этот дом.
Перше нічого, а друге со свистом йшло.
Первый где-то ближе, а второй попал вот именно в этот гараж. Слава богу, никто не пострадал.
Уламками повибивало вікна майже у всьому будинку, каже Тетяна. На місці працює аварійно-рятувальна служба. Наталя – сестра власниці гаражу. Каже, прийшла прибирати та шукати вцілілі речі.
В Миколаєві зараз сестра під'їде, позвонила сусідка з першої квартири, сказала, що прилетіло сюди, пошкодило гараж. Якраз оце тут машини не було, людей не було. Сподіваємося, що все обійдеться.
Будинки з вибитими вікнами, потрощені фасади та дахи. Під обстрілом був і цей житловий квартал. Пошкоджене стоматологічне приміщення, розказує лікар Михайло Клищецький. Він разом з колегами під час атаки був на робочому місці. Говорить, щойно пролунав перший вибух, сховались за правилом двох стін.
Ми почули такий характерний свист снаряду. Спочатку було чутно, як він летить, і ми встигли забігти після першого прильоту і вже знаходились в приміщенні без вікон. Постраждалих немає, всі живі, здорові, це дуже добре, але під час обстрілів було дуже моторошно.
Під обстрілом була і сусідня вулиця. Уламки та вибухова хвиля пошкодили багатоповерхівки. В аптеці поруч вибиті вікна, потрощені меблі та вітрина.
Понімаєте, покоя нема. Б'ють, куди попало. І, коротше, біда, нема сил вже. Вже держаться, вже держимося на грані.
Під обстрілом російської армії були усі райони міста, об'єкти цивільної та критичної інфраструктури, повідомив у Telegram керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Також через обстріли пошкоджені теплотраси на двох котельнях Херсон-Теплоенерго. У центрі міста перебиті електродроти. По Херсону армія РФ минулої доби випустила 37 снарядів, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Були влучання Вчора по медзакладу, по двом медзакладам, одному освітньому закладу, зупинці, тролейбус постраждав внаслідок обстрілу. Також постраждало дві жінки. Вчора одна на зупинці, одна біля лікарні, отримали легкі поранення.
З реактивних систем залпового вогню, дронів і артилерії армія РФ атакувала населені пункти Бериславщини. Під обстрілами були села Шляхове, Гаврилівка, Михайлівка, Львове та місто Берислав. Одна людина загинула і четверо отримали поранення, розповів начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
В результаті даних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На жаль, в селі Львове 83-річна жінка загинула. Також в селі Гаврилівці та Михайлівці четверо людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Їм була надана вся необхідна медична допомога. Зараз їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Обстрілювали з лівого берега також Білозерку і Кізомис. Там, як повідомляє поліція, пошкоджені приватні будинки та газові труби. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. Військовослужбовиця з позивним «Зірочка» до повномасштабної війни служила у поліції. Коли Херсон був в окупації, виїхала. Далі 9 місяців по військкоматах у пошуках Херсонської бригади.
І вже була в пішому патрулі в Олександрії, Кіровоградська область. І ні, ну, стояла я, так скажем, за кавою та шаурмою. Підійшли два військовослужбовця. У мене був шеврон «Херсонська поліція». І командир батальйону побачив шеврон, каже: "О, ти наша херсонська". Я кажу: "Так, можна до вас?" Ну і так я і потрапила.
У 124-й бригаді їй запропонували вивчитись на снайперку. Вже рік «Зірочка» виконує бойові завдання на Херсонському напрямку.
Саме важче, коли ти виїжджаєш на бойове без зв'язку, і ти розумієш, що з тобою все добре, але не знають вдома, чи з тобою все добре, і ти не знаєш, що вдома. Ну, коли ти чуєш ці виходи, ну, розумієш, що воно все летить по Херсону, ну, це саме важко.
Гаєчка служить сьомий місяць. Говорить, до лав Збройних сил України вирішила приєднатись після того, як її чоловік побував у полоні. Після звільнення правобережної Херсонщини вчителька початкових класів пішла до територіального центру комплектування.
До військкомату прийшла, мене не брали. <clears throat> Вони хотіли бойових.
Бо жінки бойові, це для них було, ну, незрозуміло. Ну, попала я, все-таки сказали заключати контракт, заключила. Після того попала і була з нашої бригади. Були хлопці, які дали відношення і забрали мене сюди.
Навчання починалось о 5:30 ранку, закінчувалось опівночі.
Без аеророзвідки ми нічого не можемо, тому що ми на лівий не бачимо, що робиться в посадках, там, наприклад. Так? Аеророзвідка нам дає координати, потім ми працюємо по цьому. Так, ну, вони азимут, ми раз собі відпрацювали і все. Що там робиться, це тільки знає аеророзвідка.
Оператор дрону з позивним «Борода» мобілізувався у Києві. Другий рік у 124-й бригаді. Говорить, коли взяв у руки безпілотник, зрозумів, що це зброя, яка потребує постійного навчання.
Наше основне завдання – це виявлення цілей, виявлення ворога, техніки, особового складу, живої сили, окопів. Ну і далі ми передаємо, далі вже друга група хлопців починає працювати по тим цілям. А ми їх вже далі потім ще коригуємо.
Відпрацьовують по цілях ударні безпілотники. Киянин з позивним «Стіч» 2 роки на Херсонському напрямку. Служити пішов добровольцем. Спочатку був у піхоті, згодом став командиром взводу ударних БПЛА.
Наразі мій підрозділ, в якому я перебуваю, знищив три легкових автомобіля, одну БМП, декілька ворожих антен зв'язку і ще в нас по живій силі противника досить, скажімо так, офіційно підтверджених немає, але ми знаємо, що там вони перебували, ми туди вразили, і з туди більше ніхто не виходив.
Небо над Херсоном захищають мобільні вогневі групи. Сергій з позивним «Дрон» очолив новостворений підрозділ. На Херсонському напрямку він від початку повномасштабної війни звільняв правобережну частину області. Був поранений, але знов виконує бойові завдання.
Шахіди в нашій компетенції. Так само, якщо нам передають, що десь ворожий дрон, ми можемо відпрацювати по ньому.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон. Молодята на цих фото – херсонці Олег Глущук та Тетяна Єфреміді. Знімки були зроблені у знакових для жителів обласного центру місцях – на площі Свободи, у парку Слави, сквері поряд з драмтеатром, біля РАЦУ, при в'їзді в місто. Він – учасник Херсонської територіальної оборони з перших днів повномасштабного вторгнення, волонтер, брав участь у проукраїнських мітингах під час окупації Херсона. Виїхав у квітні, коли дізнався, що його розшукують російські військові. На підконтрольній Україні території приєднався до 124-ї окремої бригади тероборони. Вона – медсестра в обласній інфекційній лікарні. Під час окупації лишалась у Херсоні. Розповідає, аби допомагати людям та бути поряд із матір'ю-медикинею.
Олег і Тетяна говорять, спілкуватись почали у липні 2022 року телефоном. На той час він був у Миколаєві, вона у Херсоні. Їх познайомив спільний друг.
Він зі мною там служив. І я кажу, ти пам'ятаєш, казав, є дівчина, хотів нас познайомити. Ну, ми вже були якби знайомі, так бачились. То я кажу, даш номер, буду переписуватися. Так почали переписуватися.
Я тоді якраз працювала. Я пам'ятаю, а у меня же номера нету его. Смотрю, незнакомый номер мне написал. Думаю, о, пишет, от Саши привет, это Олег.
Тетяна пригадує, всі повідомлення та фото доводилось видаляти, адже російські військові приходили з перевірками на роботу, дивились телефони. Зустрітись закохані змогли лише через 4 місяці, вже у звільненому на той час Херсоні, 18 листопада 2022-го.
Мене відпустили, я приїхав сюди на Таврійський. Думав, що я квіти не знайду. Отак і працював в магазинчик, я квіти знайшов. Подзвонив, кажу, виходь, і ми так зустрілися.
Мы по городу потом гуляли, на набережную, потом сразу спустились.
З того дня, як тільки Олег мав можливість, їхав до Тетяни і зрештою, розповідає, вирішив освідчитись.
Давно хотів кільце знайти, в Херсоні нормального не знайти. А потім ми якраз в Миколаїв поїхали на полігон. І хлопець був на машині, я кажу, о, ну давай через Миколаїв поїдемо. В Миколаєві заїхали, вже вечір був, ну, встиг. Зайшов в магазин, побачив кільце, думаю, треба брати.
Пропозицію військовий зробив 1 січня 2024 року.
У ліжку.
<laughs>
Я уже спала.
Я хотів на сам Новий рік, а ще щось там на настрою не було, все, вона заснула, думаю, ну і все. І тоді 1 числа зробив.
18 січня Тетяна і Олег пішли до РАЦСу.
Ми кажемо, коли там дата буде, вона каже, ну, дуже все зайнято. Я так зрозумів, тільки вони розписують. Типа черга, все, а потім виходить жінка, каже, а ви ж військові, да? Типа можна вас зараз без черги. Я так оп, а вона каже, все, пішли.
Я помню его выражение лица, выходим, говорит, я думал, мы только дату узнаем. <laughs> А вышли уже муж и жена через час.
Та да, я думав, що може рік.
Молодята кажуть, війна та обстріли коханню не заважають.
Не знаю, мабуть, може і легше будувати стосунки, коли так, бо ми є один у одного.
Подружжя продовжує працювати. Олег служить, Тетяна працює у лікарні. Говорять, чекають на перемогу. Тоді весілля відсвяткують іще раз гучно у колі рідних та близьких. Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.
І це я розумію, що це.